А ви знаєте, що всього лише шість відсотків людей займаються спортом щодня? І ось що ви можете зробити, щоб увійти в це число. Я займаюся спортом більше п'ятисот днів поспіль, щодня без перерви. Віддаю лайфхак, який допоміг сформувати цю звичку. Не намагайтеся щодня робити максимум. Це не спрацює. Натомість впровадьте ось таку систему. Привчайтеся не тренуватись, а починати тренуватись. У вас має бути три рівня складності тренувань. Важкий рівень, коли у вас повно енергії, хочеться пропотіти і викластися. Середній рівень, коли ви в нормальному настрої, на нормальному рівні енергії, в нормальному стані. Ви робите стабільне, стандартне тренування. Ну і легкий рівень, коли немає сил, але треба зробити хоча б щось. Достатньо п'яти хвилин позайматись або зробити хоча б десять присідань. Ось чому це спрацювало у мене і може спрацювати у вас. Таким чином, звичка не ламається навіть коли у вас погані дні або нема часу. Коли у мене такий день, я просто роблю легкий рівень. Його можна зробити будь-де. Завжди під ногами є підлога, щоб присісти або віджатися. Я привчив свій мозок до того, що я починаю тренування і дозволяю собі його не продовжувати, не працювати на повну. Тому мозок не сперечається. І іноді, починаючи з легкого рівня тренування, я переходжу на середній рівень або важкий рівень. Просто тому, що я розігрівся і відчув прилив сил, мотивація прийшла. І тоді вже не хочеться зупинятись. Я не змушую себе тренуватись. Я просто звик починати тренування. Далі я просто прислухаюсь до себе і обираю рівень, який мені сьогодні по силам. Спробуйте, дійте.